Як помру, то поховайте мене на могилі серед степу широкого, на Вкраїні милій, щоб лани широкодолі, і Дніпро, і кручі було видно, було чути, як реве ревучий, як понесе з України кров ворожу у синє море, от тоді я все полину, і лани, і гори, і полину до самого Бога молитися. А до того я не знаю Бога. Поховайте та вставайте, кайдани порвіте, і вражою злою кров'ю землю окропіте, і мене в сім'ї великій, в сім'ї вольній, новій, не забудьте пом'янути незлим тихим словом.